Працівники Лозівського відділу поліції викрили парубка, який відкрито заволодів сукнею з манекену в магазині «Каскад». Подія трапилась третього вересня близько дев'ятої години сорок хвилин у магазині, який розташований на п'ятому мікрорайоні в місті Лозова. Реалізатор пояснила, що в магазин зайшов чоловік, який нібито знаходився в стані алкогольного сп'яніння. При виїзді на місце події правоохоронці ретельно оглянули місце події, опитали свідків та оперативно за прикметами затримали зловмисника. Ним виявився двадцятисемирічний місцевий мешканець. Речовий доказ вилучено, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до чотирьох років. До чергової частини Лозівського відділу поліції третього вересня о третій годині ночі надійшло повідомлення про те, що на другому мікрорайоні в під'їзді багатоповерхівки між першим та другим поверхом виявлено труп невідомого чоловіка. Під час виїзду на місце події було встановлено особу померлого. Ним виявився сорокашестирічний безробітний мешканець міста Лозова. У нього констатовано гостре порушення мозкового кровообігу, зумовлене тупою травмою голови з крововиливом під оболонки головного мозку. У скоєнні кримінального правопорушення викрито двадцятитрьохрічного безробітного раніше судимого товариша потерпілого, мешканця села Домаха. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що чоловіки, перебуваючи в гостям, в гостях розпивали спиртні напої. Близько першої години ночі, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, між вини-, між ними виникла сварка, в ході якої зловмисник завдав потерпілому множинні удари кулаками і ногами в область голови і груди і тулуба, від яких останній помер на місці. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті сто двадцять першої, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України, чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. На Лозівщині від нещасного випадку помер шістдесятисемирічний чоловік. Повідомлення про подію надійшло до чергової частини Лозівського відділу поліції тридцятого серпня о тринадцятій годині сімнадцять хвилин. Побутовий нещасний випадок трапився в селі Катеринівка Лозівського району. Тіло померлого знайшла його дружина. Близько тринадцятої години вона вийшла з будинку покликати чоловіка обідати. Пішла в гараж та побачила, що шнек для зерна, який він ремонтував, впав чоловікові на живіт.
Чоловік лежав без свідомості, покликавши сусідів, вони зняли шнек з потерпілого, однак до тями він не прийшов. Після чого жінка викликала швидку допомогу та поліцію. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Поліцейськими Лозівського відділу поліції затримано двох чоловіків за крадіжки телефонних кабелів. Наразі на рахунку чоловіків налічується шістнадцять фактів скоєння крадіжок. Починаючи з червня по серпень дві тисячі сімнадцятого року до Лозівського відділу поліції надходили відповідні заяви від ПАТ «Укртелеком». Це був ряд аналогічних крадіжок з однаковим способом скоєння злочину, а саме перерізання дротів через короткий проміжок часу. Зловмисники діяли на території міста Лозова та району. За вказаними фактами правоохоронцями були проведені оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до скоєння даних злочинів. В результаті проведених заходів було встановлено двох чоловіків тридцяти та тридцятиоднорічних мешканців міста Дніпро, останній раз судимих за скоєння грабежів. Як з'ясувалось, зловмисники разом відбували покарання в місцях позбавлення волі. Один із них звільнився в липні дві тисячі сімнадцятого року та брав участь лише в шести крадіжках. На етапі досудового розслідування було проведено ряд слідчих дій, направлених на підтвердження скоєння злочинів даними, даними особами, тобто впізнання особи за фотознімками, огляди місць скоєння злочинів, допити свідків та проведення слідчих експериментів. Також під час огляду місця мешкання одного із зловмисників в нього було вилучено, ймовірно, канабіс. Вказану речовину направлено на дослідження. За підрахунками ПАТ «Укртелеком» викрадено приблизно тисячу сімсот метрів телефонного кабелю та завдано матеріальної шкоди на загальну суму близько сто десять тисяч гривень. Наразі проводиться товарознавча експертиза з метою встановлення вартості викрадених дротів з урахуванням зносу та інших технічних характеристик. Вказані дроти зловмисники опалювали та здавали на пункти металобрухту з метою наживи. Слідчим Лозівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, та за частиною першої статті триста дев'ятої, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотри-, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. На даний час вказаним особам повідомлено по-, про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб.